Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Росія готує масовані удари по Житомиру і стирають російські воєнкори. Вони пишуть, що в місті знаходиться багато центрів для підготовки операторів дронів. Нібито, звісно, що вони можуть знати про це. Але будьте обережні в ці дні. Ось що пишуть телеграм-канали «Партизан», глибокій тиші оперативних центрів, командних пунктах, що спостерігають за небом, починають миготіти сигнали тривоги. За інформацією української розвідки, РФ готує наймасштабнішу за всю війну повітряну атаку, нібито понад 100 крилатих балістичних ракет, нові зразки «Орешника», сотні дронів камікадзе типу «Герань», «Ланцет», координацію з пусками з Каспійського моря, тимчасово окупованого Криму і навіть з території Білорусі. Звучить як фантастика. Це не просто атака. Це психологічна демонстрація, останній козир перед провалом літнього наступу, нібито кажуть джерело в партизанських колах. Інформація не підтверджена. Україна готується. Дзеркальна відповідь. Збройні сили України приведено в повну бойову готовність. Засоби ППО ПРО, включено Петріот, IRIS-T, NASAMS, Бук, С-300, автоматизована мережа центрів виявлення перехоплення в режимі вогонь за траєкторією. Вперше буде застосовано нову дзеркальну програму протидії, яка включає ракетні удари по точках запуску, відповідь по військових об'єктах в прикордонні РФ, удари дронами далекої дії по інфраструктурі забезпечення пусків «Грім К-2». Далекобійна ракета здатна знищити командні центри ППО противника, що може чекати мирне населення. Українська влада закликає не ігнорувати повітряні тривоги, зарядити телефони і павербанки, мати доступ до укриття протягом наступних 48 годин, слідкувати за офіційними повідомленнями ОК «Південь», «Північ», Центр. Мета атаки РФ – деморалізувати цивільне населення перед можливим затяжним конфліктом, перетворити ініціативу в інформаційному полі. Перехопити ініціативу в інформаційному полі, змусити Україну до тимчасової паузи в міжнародних перемовинах щодо підтримки. Найважчі ночі, ті, після яких приходить ранок. ЗСУ готові, сили оборони на максимальній напрузі. Хоча нас чекає важка ніч, можливо, ми точно не знаємо. Атака, яку не чекає, вже не несподівана, а відповідь буде гучною. Паралельно з цим Росію стрясла катастрофа. На території одного з таємних ядерних сховищ РФ, розташованого в Уральському федеральному окрузі, стався вибух надвисокої потужності, який зафіксували сейсмологічні служби Європи як підземний імпульс потужністю 4 бали. Офіційних заяв Міноборони РФ не було, проте партизанські телеграм-канали, пов'язані з РДК білорусами, заявили про аварію елементами ядерної зброї, що вибухнуло. За попередніми оцінками, вибух стався в підземному сховищі ядерних боєзарядів, ймовірно, типу РГБ-6, що призначення для міжконтинентальних ракет. Характер вибуху вказує на вторинну детонацію, спричинену технологічною несправністю системи охолодження або утилізації компонентів. У момент вибуху в шахті перебувала технічна зміна з понад 40 осіб. Жодна з них не вийшла на зв'язок. Що пишуть партизани? Канали білоруських, російських дезертирів повідомляють, підземний вибух зруйнував третину комплексу, частину території засипано, а температура в бункері після вибуху сягнула понад 1000 градусів Цельсія. Пошкоджено резервуари з рідким тритієм, що могло призвести до локального радіоактивного зараження. Деякі групи стверджують, що це була диверсія, але підтверджень наразі немає. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.